Е, є в нас гарні перспективи. Е, до нас звернулася громадська організація, яка пропонує привести стадіон в нормальний людський стан, облаштувати його, покосити всі трави, відновити лавочки, освітлення зробити, паркан. Тобто привести в нормальний стан стадіон, щоб могли займатися діти нашої школи і просто діти мікрорайону чи міста, займатися футболом. Ну, на рівні, може не професійному, на такому рівні дилетантському в якійсь мірі, може з часом воно переросло і професійний рівень, для того, щоб дітей все-таки не залишати на вулиці, щоб діти мали якісь заняття і фактично зміцнювали здоров'я, про яке ми сьогодні говорили. Ми з цією пропозицією звернулися до Петра Ярославовича Сушка. Петро Ярославович казав, що переговорить з мером міста. І вчора у нас була в школі зустріч мера міста із нашим мер був, ну, Олексій Васильович був, Тарас Метик і Петро Ярославович приїхали до нас в гості, оглянули школу, ну і висловлювали свої пропозиції нам, ми висловлювали свої їм пропозиції. І було чітко сказано, ніяка громадська організація взяти стадіон під своє шефство не може, тому що ми ніяким громадським організаціям довіряти не можемо, цим може займатися тільки велика бюджетна установа. Тобто це мало на увазі педуніверситет.
Неправда.
Ну, я вам просто розказую вчорашню розмову.
Цікаво.
Звичайно, я це, це все ми обдумаємо, подумаємо, як до того підійти з іншого боку, як це все можливо організувати.
Ні, це ще різкіше було сказано, стадіону ми вам не
Я, я не
Не дамо.
віддамо.
дамо. Ну, це одне питання. Потім от, ми були оглянули нашу школу, тому що Тарас Метик в нашій школі жодного разу не був.
Ні, був один раз ще тоді, коли
Може, давним-давно були подивовані тим, що школа ззовні, можливо, в якійсь, якомусь такому більш жалюгіднішому стані, хоча, як сказав Олексій Васильович, монументальна споруда. Зайшов фундаментальна,
фундаментально.
Фундаментально.
фундаментальна споруда, зайшов наш актовий зал і ну, в нього вирвалось ого-го. Зал у нас просто чудовий, і актовий, і спортивний. Ми можемо ними похвалитися і фактично можемо там і розвивати той ж самий спорт, і будь-які гуртки. У нас багато пропозицій різних є. У нас багато дуже гарних пропозицій, які я пропонувала вже і е, пану Сушку, наприклад, ну, можливо, якісь організувати, дати, віддати, наприклад, частину нашої школи, чи на базі нашої школи можна організувати якусь філію від станції юних техніків. У нас великий стадіон, там би можна було той самий картинг розвивати, ще якісь інші види спорту. Дати той же стадіон тій громадській організації. Вони не, не претендують, та громадська організація, на стадіон. Єдина умова їхня була це, щоб стадіон був прив'язаний до школи, ну, якимось документом, тобто належав відділу освіти. А вони складуть двосторонню угоду з відділом освіти, в якій будуть брати на себе зобов'язання обслуговувати стадіон, ремонтувати його і так далі. І, відповідно, і відділ освіти буде на себе якісь відповідні зобов'язання брати. Це би все було в юридичній формі, все оформлено. Ніхто не хоче нас слухати. Не підходить наш варіант.
Можете сказати, що то за громадська організація?
Ну, тому що це не бізнесове.
Е, можу сказати, Дрогобич, е, о, зараз.
Україна-Захід. Я добре кажу, Ольга Семенівна?
Ну, по-моєму, так.
По-перше, таке ще. Е, поки, поки сам процес не пішов і нема такого дозволу, е, людина каже, ну для чого я буду висвітлюватися і ходити
По-моєму, так. Це наш випускник. Учень наш. Він був у нас.
Гольберг.
Ні, ні, ні.
демонструватися? Каже,
Україна Захід Гольберг.
Він зі Львова. Скажи мені, як його прізвище на К.
зі Львова. Ярослав Копина.
Копина. Копина, Ярослав Копина.
Це в лічних футбольних школах, що сьогодні, на сьогоднішній день.
Так, так. В сімнадцятій школі, і е, він випускник, не, не випускник, а учень нашої школи.
Він учень, учень.
Мій однокласник. Нас просто так доля якось звела е, по, по, по одному якомусь випадку, і ми були, ну, приємно вражені, що в мене є, в нас є в школі свої проблеми, а він запропонував якесь певне вирішення цього всього. Але
Чи не думаєте ви, що запросивши Радзієвського, ви зробили
ми не запрошували.
Ні, він сам приїхав.
стратегічну помилку?
Він навіть нам не повідомив, що він прибув.
Він окинув, він окинув оком, що там є, і в нього зразу бізнесові плани
Та він
Ні, ні, ні.
Пані
почали.
Це була...
Наталя, у вас немає відео, немає нічого такого, ви не, ви не змогли зафіксувати цей момент прибуття.
Вони були, так? Ми не знали. Пане Мальона, ми не знали. Нас не повідомили.
Я вам скажу, це була реакція міського голови фактично тоді, коли був діалог, ну, по Алсету, і якось чудом мені вдалося додзвонитися, останній телефонний дзвінок, коли Олексій Васильович говорив, що восьма школа, там сто сорок дітей, відсутній актовий зал, спортивний зал, школа в жахливому стані, колектив не має ніякого професійного рівня і взагалі на олімпіадах ми не займаємо жодних місць.
Нас не повідомили. Чудо диво.
Ну, Бог мені поміг, направду я сиділа годину, набирала, телефон був червоний, я така сиділа червона, і останній мій дзвінок я попала. І я кажу, Олексій Васильович, у нас сто сімдесят дітей, я розумію, це мало, але це не сто сорок. У нас є чудовий актовий спортивний зал. У нас, кажу, є досягнення, ми десяте місце маємо по олімпіадах в місті, школа дев'ятирічка. Якщо брати в відсотках, то ми, можливо, будемо мати і третє, і четверте, розумієте? Що сімсот дітей, що сімдесят, сто сімдесят дітей, у нас десяте місце, тобто середній рівень між всіма школами.
Ми порахували. Ні, то при сто сімдесят дітей.
І Олексій Васильович тут же у відповіді сказав, що він приїде до нас до школи, подивиться на наш чудовий актовий зал, познайомиться з нашим талановитим колективом.
дев'яносто дітей, четверте місце.
І приїхав.
Тепер чекайте бізнесменів, які будуть це оглядати.
Та вони знають,
Ну,
Тому і громадські слухання для того, щоб якось призупинити цей процес захоплення шкіл бізнесовими колами.
бізнесмени. Це є рейдерське захоплення.
Михайло Васильович, прошу.
Це, це вже обговорення.
Ну, напевно.
Так. Це вже обговорення.
Давай.
Ну, хто не знає, Михайло Ваврин, депутат Дрогобицької міської ради. Я хотів би розпочати з цього, тут має йти робота, що має йти тема, що було, що є, чому так є, хто винуватий, що робити.
А
Ось така загальна картина. І у нас є два модератори, які хочуть оці, на ці всі питання відповісти. І ми маємо сьогодні знайти тих експертів, які візьмуть напрямки. І ці напрямки треба вести. Діти, треба демографію подивитися, скільки народжується, яка перспектива, як перевести, в яких школах, це би один напрямок був. Фінанси, вивчити фінанси по округу, І то треба знайти людей фахових на тих напрямках. Викладацький склад, рівень викладацького складу, перспектива, наповненість, ось, ось ці всі питання, приміщення так само. Оці напрямки, коли ми зберемо, і тоді ми можемо вже йти на громадські слухання. Я за, це треба робити. А тепер скажу вам, що ми маємо в Дрогобичі починати. В Дрогобичі влада є непрозора, вона є кулуарно закрита, корумпована. Ось з того ми маємо починати. Раз сьогодні влада така, починається з міського голови донизу, у нас немає гуманітарної, духовної політики Дрогобичі. У нас немає такої політики. Ми не знаємо, що ми маємо робити, як це робити, хто це має робити і до чого ми маємо прийти. У нас немає національного патріотичного виховання Дрогобичі. Загального. Чому я так до того прийшов? Перше, у нас є людина, яка займається цими питаннями. У нас є заступник міського голови з гуманітарних питань. Немає. А в законі про місцеве самоврядування є цілий розділ. Розділ виконавська влада має займатися освітою, наукою, культурою, спортом і вихованням. Є цілий розділ, розділ тридцять другий. А нас на нагрузку хтось там веде, які основні обов'язки, на мою думку, не виконує е, на, задовільно. Ось із того треба нам починати.
Ви маєте на увазі метрики?
Я маю на увазі секретаря міського, секретаря міської ради, якому дали нагрузку, що, на мою думку, суперечить чинному законодавству, бо не може бути поєднання. Але це ми маємо тим займатися. Далі. Нас е, міськвно, це, це є, е, розумієте, е, таке внутрішньо закрите середовище, яке не генерує ідей. Воно, воно би мало генерувати. Воно навпаки тормозить всі процеси розвитку там. Тормозить. І, і чому? І, і воно як, як, як знаряддя їх величності, міського голови. От сказав отак. І чому такі непродумані рішення? Тому що вони не йдуть на аналізі. А сказав батьку з, з тверезу чи з п'яну, ділаємо так, і вже пішло ура! І чому? Я як депутат, ще жодне рішення по освіті, яке було в міській раді, воно не прийшло продумано, воно не мало обговорення. Ось сьогодні два, дві людини ініціюють обговорення. А чому влада? Влада би мала робити громадські слухання. Вона би була зацікавлена знати думку ситуації. Вона цього не робить. Їй вигідно вести себе кулуарно, корумповано і, і, і в своїх інтересах. Далі. Міська рада. Нас, дивіться, п'ятдесят депутатів, комісії з освіти є чотири депутати. Земля одинадцять, бюджет щось там п'ятнадцять, там такі ще інші, а, а освіта чотири депутата.
І медицина чотири.
Хто І медицина чотири, і регламент чотири, тому там у нас все так е, е, хиле таке все йде, і, і здоров'я, і освіта, і, і, і розум е, так само.
Пане Васильович, а, а ви в якій комісії?
Е, з регламенту.
А ви?
Медицина.
Медицина. Е, до речі, я весь час каденції, де я був депутатом, весь час є в регламенті. Не так, як Віра Іванівна, там приватизація, потім туди, десь там туди, і всюди вона все знає. Ну то, до, до речі, я хотів сказати. Тепер ми йдемо. Тепер ми говоримо по, медиц... по, по комісії. Друзі, для вас скажу. Святослав, чотири чоловіка комісії. Хто очолює? Інструктор міськвно.
Е, хто заступник? Директор другої школи.
Та тут
Е, ще там є один депутат, який рідко приходить, і Микола Походжай, який шістдесят сім п'ять відсотків пропустив сесій, а комісії я вже навіть не знаю аналізу, за рік скільки він пропустив. Ось вам та, е, ті, хто мають генерувати ідеї, хто мають вивчати досвід і, і провадити політику. От до, тому ми до того прийшли. Чому так у нас є? Хто винуватий? Зрозуміло, що міська влада, міський голова і вся ця комунія. Що нам треба робити? Що нам треба робити? Я вважаю, що ці громадські слухання мудро, якщо ми їх проведемо, і ми вийдемо на програму, е, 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 програму е, ос, розвитку освіти в місті Дрогобичі. Не однобоку треба нам шкіл чи не треба. Це будуть хтось один вивчить і скаже, що треба. А вийти на ту програму, яка, яка, яку треба виконувати не ті владі, я ж на ту владу не розраховую, а та, яка прийде, що вона не з чистого листка починала, а починала з того напрацьованого не е, е, службовцями халуями, а людьми, які хочуть змінити Дрогобичі ту політику, яка є. Ось, ось така має бути наша загальна концепція. Я з тим погоджуюся, готовий підкласти плече на будь-якому етапі для того, щоб вийти на розумне рішення.
Михайло Васильович, може простіше не чекати два з половиною роки?
Анатолій, в мене таке враження, що ти так зацікавлений, що вони були, і ти б мав роботу. Е, якщо робити, то треба...
Навпаки, я кажу, що їх знімати, їх, їх знімати.
Ну я так бачу, я так бачу, я так бачу.
Я навпаки.
Для того, щоб зняти, е, ну,
А правильно підмітив.
У мене робота буде...
розумієте, якщо ми ламаємо двері до ратуші, то Анатолія нема, він потім напише.
Так.
Розумієте? А якби він підставив одні двері зняв ногу, я другі, вже б дверей не було. Ну, я жартома, ти мене запитав жартома.
Михайло Васильович, фізично не треба, а треба розумово діяти.
Ми розумово робимо.